Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks. Камон плей! Перед переглядом відео я прошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку, написати коментар або побажання цьому каналу. Це допоможе мені і, можливо, у відповідь вам. Ну що ж, ми продовжуємо HOKA подорожі на цьому каналі. Бренд, який я почав висвітлювати в кінці 2025 року. Ви можете подивитися попереднє відео про топ зими від HOKA. І сьогодні у нас на огляді моя пара. Пара, в якій я ходжу вже останні 2 місяці. Пара, яку я купив і собі, і дружині. У нас такий собі couple look. Це Hoka Ora Primo. Таким чином, на наш канал залітає новий формат. Це не кросівок, це офіційно звучить як мюлі. Французьке слово, яке війшло в fashion дуже давно. Воно дослівно означає взуття без п'яти, взуття, яке легко взувається. Їх там згадують і в Римській імперії, і в Османській імперії. Вони, звичайно ж, виглядали не так, вони були з вишивками, з золотими прикрасами на собі. Але, зрештою, мюлі покликані для того в наш час, щоб стерти, кінцево, кінцево стерти перехід оцей від домашнього взуття до вуличного, межі між чимось класичним і чимось сучасним. Так само, як streetwear об'єднався з fashion-брендами і оцим всім luxury світом, так само і мюлі продовжують стирати кордони, які наше людство собі придумало впродовж багатьох-багатьох років. До речі, я не знаю, чи ви знали, але вже прийнято пити біле вино і червоне вино з будь-яких бокалів, чи це широкий, як зазвичай було для червоного, чи худенький для білого. Робіть, що хочете. Можна вже абсолютно все. Сам бренд, за останню інформацією, Ora Primo на 2026 рік скасовує. Теоретично ми не зможемо їх купляти, але поки що вони багато де є на знижках, і якщо вам сподобається, то хапайте свій шанс. Кросівок з важливого і найважливішого маломірить. Якщо у вас є змога поміряти, поміряйте. Якщо немає, будь ласка, купляйте на пів розміру більше. Основною такою виразною ознакою цього силуету є оцей шнурок, який взагалі не шнурок, це просто аксесуар. Він не несе ніякого функціонального навантаження, ви не можете його регулювати, затягувати чи розслабляти. Він просто присутній. І насправді він цьому кросівку задає такий основний тон, основну атмосферу. Конкретно ці мюлі не зовсім мюлі. Ви бачите на п'ятці такий виступ, і по факту це така собі досить серйозна фіксація вашої стопи і вашої п'ятки. І коли ви будете ходити в цьому кросівку, п'ятка вистрибувати не буде. Відчуття оцих самих мюлі або шльопанців, як, напевно, що найближче в цьому форматі, воно майже відсутнє.
І це треба розуміти. Що ви зустрінете перше, ну, особисто я і багато моїх друзів, а це вже людини 3-4, хто придбав ці кросівки, вам буде тісно зверху. І я в цей момент подумав, що ці кросівки брати не варто, але вже в магазині в мене було відчуття, що наче воно послаблюється. Потім в мене було враження, що треба десь їх підрізати, може, щоб було зручно. Але вони адаптуються, вони реально тянуться, і проблема з тиском наверх, навіть якщо у вас високий підйом, вона минає. Залазити в цей кросівок треба навчитися. Я вам продемонструю, як це роблю я, і це, мені здається, найкращий спосіб. Моя ж дружина взуває їх без допомоги додаткових інструментів, але тут все питання, як ви їх розносите, як ви їх розтягнете. Кросівок має досить високу підошву, він досить м'який, по ширині він досить широкий. Порахуйте, скільки досить, скажіть мені, будь ласка. Це така історія, коли ви взуваєте кросівок, вам одразу зручно, окрім того моменту, що може тиснути зверху на вашу стопу, але воно минає. Я точно рекомендую цей мюлі, спробуйте. В нього є одна велика проблема. Якщо ви його починаєте носити, дуже важко його на щось змінити, бо це насправді супер зручно. Коли вони лежать в коридорі, тобі десь вибігти, пройтись чи в машину стрибнути, ти просто взуваєш швидко і ти побіг, і це супер класно. З цікавих особливостей на устілці є отакий візеруночок. Досить вона рифлена, досить ребриста. І під час ходьби ці штуки реально відчуваються. Я не можу сказати, що ви будете відчувати супер якісь масажні враження, але іноді ви згадуєте про те, що у вас нерівна підошва, і якісь мінімальні ознаки масажу присутні, і мені насправді це подобається. По температурному режиму я за морозів в них не ходжу. Дружина ходить навіть в мінус 10, каже, що їй взагалі суперкомфортно. Тому тут вже на ваш смак, я би вдягав щось потепліше. А це вже Hoka Ora Primo Ext і XT. Цей силует, ця модель була, вона абсолютно ідентична, окей, підошва та сама, відрізняється лише верх і п'ятка. Зараз розкажу більш детальніше, але початково ця модель була випущена на азійський ринок. Я коли побачив саме оцей колір, він мені нагадав 2002 New Balance Protection Pack, звичайно ж. Отут вже є відчуття оцього мюлі. І тут реально, коли ви ходите, ви як в шльопанцях, ця п'яточка за вами підтягується, вона реально може вистрибувати. По розміру так само пів розміра вверх, інакше точно ніяк. На розмір більше буде вже занадто.
Так само нога адаптується, воно спочатку тисне, спочатку здається, що ти взяв не той розмір, але буквально півгодини-година все стає на свої місця, і я впевнений, що чим довше їх носити, тим комфортніше вони будуть. Вони вже більш весняно-літній варіант, ну і осінь туди ж. Вони в двох кольорах, це сірий з білим і чорний. В Україні вони представлені не були. Устілка абсолютно ідентична, все абсолютно ідентичне, окрім п'ятки і самого візуального оформлення. Ви можете тут якраз трошки регулювати цю застібку, робити її більшою, меншою, але насправді хіба меншою ви трошки затягнете, але щоб ви його могли прям розтягнути і вас тут відпустило сильно, виключено. Ця штука, коли розтягнеться, вона розтягнеться і будете ходити собі максимально комфортно. Підошва висока, це реально дає такі переваги при дощовій погоді, якщо ви в біленьких захочете вийти. По сніжку невеликому походити теж ви можете не промокнути за рахунок цієї висоти. Температурні режими в цих це точно, напевно, плюс 5 і вище. Але знову ж таки, якщо ви закаляєтесь, пірнаєте в ополонку, ви молодець і ходіть хоч босі. На цьому все. Будь ласка, діліться враженнями, діліться своїм досвідом, хто носив мюлі в цілому, хто ходив в Hoka Ora Primo, хто хоче їх купити. Нагадую, що, скоріш за все, їх в цьому році виробник знімає з продажу, але я думаю, що в цьому зняли, в наступному відновили і кожен зможе купити собі пару. Дякую за перегляд. З вами був Роман, канал Forza Kicks. Я нагадую, що у нас триває збір, ми розіграємо кросівки. Будь ласка, донатьте на Збройні Сили України. Діліться цим відео. Всім дякую, до нових зустрічей.